Починаю нову рубрику «Переробка дому в шорці». Тому почнемо ми з цієї прихожої. Вона мені дуже не подобається, як наразі виглядає, хоча я вже почала його розбирати. Ух, тут буде просто роботи мільйон. Я не знаю, чи я хочу перефарбовувати. З одної сторони хочеться, з другої сторони все-таки хочеться залишити чогось такого яркого в будинку. Тому не знаю, що я буду досі робити. Вже я дещо підготовила. Я купила в Сінсей лампу, щоб замінити стару. Я взяла нове дзеркало, ну, беушне, <laughs> від мого трюмо. І тут є моє старе дзеркало, яке я вже зняла, тому що воно було дуже маленьке, хоча воно сюди вписувалося. І тепер буду думати, як з цього зробити щось адекватне. Не забувайте залишатися зі мною, тому що в нас буде багато, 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 багато роботи. І це тільки частина перша. Підписуйтесь, щоб подивитись, що ж буде далі з цією прихожою.